За газовий бізнес Раші ми не говоримо, да, тому що це банкрут. А давайте за нафтовий бізнес поговоримо, тому що Раша тримається зараз на нафтовому бізнесі. І <clears throat> що там відбувається? Ну, по-перше, цей момент, коли, пам'ятаєте, над Україною почали в 22-му році літати ракети, зачинились першим ділом, зачинились аеропорти. Так і з нафтовим бізнесом. Якщо є нестабільність, він схлопується, то люди, які його будуть купувати, цю нафту, вони будуть чи зовсім задарма купувати її, чи не будуть купувати, тому що дивіться, яка нестабільність. Ну, наприклад, якщо танкером іде, танкер попадає під санкції, його можуть арестувати, і нафта, на яку там хтось сподівався, чи караван тої нафти, він не дойде. Це вже зростають риски, а звісно, і ціна змінюється. Потім постійно пробомблюються нафтопереробні заводи. Значить, сам концентрат, який з цієї нафти отримується, він теж під загрозою. Теж немає сенсу заключати довгострокові контракти з Рашею, тому що ти цей контракт заключиш, а він буде нестабільним. То доїхала, то не доїхала, то цей нафтогін підірвали, нафтопровод підірвали. Розумієте, нема ніякого сенсу, якось, ну, дуже, ну, це стає, превращається не в бізнес, не в оптову продаж, а в розничну. Да, десь можна щось перекупити, але щоб отак сподіватися, що стабільно буде йти нафта, і домовитись там на контракт там, на 5, на 10 років, немає сенсу. Тому це Рашу підриває. Чи зовсім за копійки можна домовитись на такий контракт. Ну і ну, вже не сподіватись на нього, тому що там буде нестабільність. <clears throat> Це останній рашистський стовп, який підривається. Це набагато крутіше, якщо б цей Кримський міст підірвали. Я так його і не розумію, чому так сильно його хотіли підірвати. Да, через нього щось постачалось, але <clears throat> коли Раша програє економічна там, чи військова, ну, а економічна поразка — це і військова поразка, то цей мост ще знадобиться. Звідти вивозити з Раші якісь там дивіденди, якісь репарації вивозити з Раші, щось, те, що потрібно буде в Україні, там навіть на відбудову. Все на все добре, до слідуючої зустрічі.